Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. А мабуть, всі, хто за мною слідкує в інстаграмі, знає, що я змінив свою стару Chery Kimo на іншу машину. Трошки розповім передісторії. Я потрапив в ДТП, в мою китайську машинку в'їхали, і я вже вирішив, що це час міняти автомобіль. І я її продав, мені виплатили страховка виплатила нормально, і, в принципі, я вже давно думав про щось повнопривідне на автоматі. Ну і я вирішив купити собі Subaru. Це Subaru Outback 99-го року. Такий собі старий дід, котрий ще багато чого <laughs> може. Ну, взагалі, це культова машина. Свого часу вона вироблялась в основному для американського ринку. Здоровий японець, 2,5 літри. Все, що треба для подорожей. А так як ви знаєте, я люблю подорожі, люблю кудись їздити, кудись заїхати, то ця тачка саме про мене. Так, на жаль, ця машина не нова, вже в наступному році їй буде 25 років, 99-го року випуска машинка, 500 тисяч пробігу. Ну, не поспішайте кидати в мене, купив старе корито, трошки згодом розповім, що тут трошки є поліпшення. Ну, не трохи, ладно. Тут двигун стоїть свіжий, 150 тисяч двигуну замінений. Тому, в принципі, це нормально, ще походить движок. Так, є моменти по косметиці, котрі я вже почав виправляти, тому зараз вам все розповім. Почнемо з кузова. Ну, по кузову от все це буде робитися, мабуть, весною, тому що зараз ідуть зима вже і немає ні Робити зараз це, якби то і не фінансово немає можливості, ну і з ряду інших причин. От бачите, вже тут слой шпакльовки нароблений, ну то ми будемо виправляти. От. Тут тріщини. Ну, це треба повністю, мені здається, машину буде перефарбовувати. От. Ну, це то таке вже. Ну, блін, оцей класний пластик, мені це дуже подобається, оці обвіси. Пороги там також трошки треба буде поміняти, бо вже такі прогнивші пороги. Плюс тут пластик місцями пошкоджений, наприклад, бампер, оці накладки всі пошкоджені, наприклад, оцей бампер, дивіться, от в нього десь, мабуть, здавав, щось пошкодив. Але цей обвіс є, бампера і накладки є, мені старий власник цього авто їх віддав. От. Тому це великий плюс, коли я купляв машину. Також є гума на зимі на дисках. На дисках гума на зимі є, що супер, що дуже-дуже супер. Єдиний мінус також ще по склу. От бачите, це подряпини, це там уплотнителі, вони подряпали вже з часом, це треба буде все шліфувати. От, полірувати. По лобовому, на щастя, немає ніяких претензій. Там де, ну, деякі є сколи, от з іншої сторони зараз покажу. От. От єдиний такий величкий, треба якось його зробити. Отакий от, просто маленький, маленький цяточка, але треба його зробити, щоб він не пішов далі. От. Капот, до речі, з такою штукою, з губою, але це не турбірований, просто капот замінений. Ну, капот також треба буде поміняти. Передній бампер нормальний. От. Дах, звичайно, також, бачите, вже лак зійшов. Треба буде займатися цим всім ділом. От. Ну, люк. Зараз перейдемо до салону, покажу. Люки нормально, не течуть, все нормально. Поставив ще поперечини на рейлінги. От. Тому, ну, в принципі, я ж кажу, машинка доволі таки нормальна, ну, треба буде займатися по косметиці. По двигуну 150 тисяч пробігу. Тобто ej25 стоїть. Ну, до двигуна зараз дійдемо. Колеса зараз 17 літо стоїть, зимові на 16 гумі. От. Ну, отакий от Тут також все в порядку. От єдине оцей також мінус, ну це багато на таких машинах є проблема, нам треба буде також заклеїти та заполірувати це все діло. Ну, давайте пройдемо всередину. Вже покажу вам її. Зсередини також є моменти. От. Я вже почав приводити до ладу, тому що, ну, оця шкіра, типу алькантара, яка була на ручках, вона взагалі була просто трешак. Я її замінив, сам перетягнув, вимив карточки дверей, от перетягнув на всіх дверях ці ручки. От тепер вони виглядають отак от красивенько. Відмив також оці штуки, тому що вони вже засмальцьовані були. А тут, от бачите, накладочки такі. От. І, до речі, сидіння також, бачите, вони в майках таких, ну, блін, це вже така лажа є. Треба думати, чи міняти, чи перетягувати. Це також вже трошки згодом. Чи просто поміняти на інше сидіння. Треба буде думати. Ну, от, по карточкам, дивіться, я спереду відмив, вони більш-менш нормальні. Ззаду я також і ручки перетягнув, і оці штуки перетягнув, тому спереду не став, бо тут взагалі було подряпано, чи дитина сиділа, чи, не знаю, собака, бо вони взагалі були такі подряпини великі, то я замінив. Тут і там, з тої сторони, ну, ззаду, щоб було одного кольору хоча б, от, то я замінив. От там, бачите, задній диван більш-менш нормальний, треба буде відхімчистити його трошки, а так, в принципі, нормально. Ну, тут трошки є моменти, ну то вже таке. Сіточки, бачите, тут така лажа. Тут вже не фіксується, але підстаканечки два є. Супер попільничка. Незрозуміло для чого. От. От такий ззаду вид. Давайте вже відразу ззаду покажу. От бачите, тут все поміняв, тут воно свіженьке. Дивіться, ззаду люк майже панорама виходить. От така краса. Ну тут сухо, ж кажу, немає ніяких проблем в люці. От, ну, сидіння, звісно, треба щось думати. Чи чохли, чи щось ще міняти. От. Пішли наперед. Ну, фішка ж Subaru цих років, безрамочні двері, дуже кльово виглядає. От.
Так. Ну, тут я вже трошки поколхозив, ну, підоробляв. Оце замінив, пообклеїв такий підкарбончик. Ну, це я навіть, знаєте, не так, щоб на постійно, хоча немає нічого постійного, ніж тимчасове. Обклеїв сам самотужки карбоном, трошки так кривувато. Ну, так для виду, знаєте, воно більш-менш мені більше подобається, ніж те, що було тут під дерево. От, бо вже то не модно, не модно. От. Ну, тут я також помив, все підчистив. От. Всі кнопочки працює, 4 склопідйомники, блокування, підігрів дзеркал є, регулювання дзеркал є. Все працює, кожна кнопочка працює. Ну, майже кожна. Зараз пройдемо, дойдемо до того, до всього. По дверям все супер. От. Дуже, бачите, тут я обтягнув. Потім просто можна буде на аерографію, ну, аероплівку замовити. І мені це все зроблять по красоті. Також тут приколхозив накліпки, бо позаминулий хазяїн, ну це мені минулий сказав, тут був такий екранчик приколхозений. І тут дірки, блядь, саморезами прикотив сюди цей екран, тут провода вивів через лючок аербегу. Ну, отак. Отакий колхоз, тому я ну, не знаю, що робити, зробив отакі наліпочки, більш-менш гармонійно дивляться. Ну, тут також перетягнув все, підстаканничок, красота, клімат-контроль, кнопки круїза, магнітолу. Ну, магнітолу треба буде замінити, поставити, бо тут така стоїть сама простенька. Ну, тут що? Тут це двохдінова магнітола є. Є камера заднього виду, типу, коли вмикаєш. Ну, це ж кажу, треба буде замінити, поставити нормальну камеру, бо це, я ж кажу, ця якість камери собі не дуже мені подобається. О, бардачок такий собі. От, а, до речі, це ж тут ще. Отут є підлокотник класний. Ну, ось така от машинка. Ну, тут от карманчики є. Підсвіточка. От, регулювання того, кнопка люком керування. Центральна.
От. Ручку КПП, бо бачите, також тут вже є моменти. От. Кнопка Power, Hold. Power — це такий міський режим мощний. Hold — це на зиму вмикаєш і рулиш як по красоті. І в мене горить лампочка airbag, коли заводиш, тобто вона горить, тобто якась помилка, тому що airbag там був вимкнутий. Я підключив зараз, але помилка висить і через це не працює круїз. Тобто оце єдине, що тут не працює з того, що тут є. На вулиці температурку, все показує, все працює, клімат-контроль. От, газулька стоїть, як бачимо, чи отам кнопочка. Це теж також приколхозили пультик сюди на кермо. От. Єдине, що я поміняв, це сигналку поміняв нещодавно. От, тому що в мене була історія, що <laughs> ключик загубив. От, ну то таке вже. От, є підігрів сидінь. Ну, здається, треба перевіряти. Щось мені здається, чи працює, чи не працює. Ну, то таке вже. Але він є, якщо що, навіть можна там поміняти щось, сидіння чи самі тени в сидіннях, і все буде працювати. Люк є люк. Тут шторка зламалася, я її зняв. Ну, там я вже показував, все це є. А тут прикольно, то що працює. І тут є підсвічування, і тут є підсвічування. Ну, ж кажу, є моменти по косметиці, але вони не такі вже і критичні. Це все виправляється, якщо є бажання, прямі руки, а головне бажання. Давайте ще під капотом покажу, і потім багажничок. Під капотом також треба буде трошки довести до ладу. Тут моменти є. Движок 2.5 ej25 стоїть. Треба буде зараз, я купив комплект ГРМ, поміняти ГРМ, там трошки може прокладочки замінити, сальнички замінити. Ну, а так, двигун, можна так сказати, свіженький. 150 вже там 160 тисяч пробігу. От. Єдине, що тут газ поставили редуктор, я не знаю, чи через це тут немає системи то, що воздухозабірника. Ну, зараз, в принципі, Зима таки швидше буде прогріватися, бо тепло буде заходити, але треба це поставити, щоб менше пиляки потрапляло в двигун, хоча там фільтр, ну, фільтр стоїть, але треба все-таки буде поставити цей патрубок і воздухозаборник цей зробити нормально. От. Також тут защити захисту немає, треба буде поставити. От. І я думаю, замінити треба буде оцю кочергу на упори газові. От. Поміняти обшивку, бо вже така, блін, навіть бачите, видала види. От. Ну, а так, в принципі, лінзи стоять, що теж добре в фарах світить дуже суперово. От. Ну, ж кажу, треба трошки позайматися. Ну, знаєте, мені це навіть подобається, я тобто люблю щось, ну, приводити до нормального стану машину. От, я не буду колхозити там її сильно там щось там супер-пупер доробляти. Я хочу привести її в класичний вид. І єдине, що трошки, ну, по двигуну взагалі нічого, ну, ж кажу, щоб просто він був надійно, всі розходники замінити. А єдине, що я ще зроблю, це по подвісці. Перед він зробив підвіски, ззаду треба поміняти стойки, бо вже на пружинах і так відчувається, що зад трошки пробиває. Єдине, що я би трошки, можливо, підніму там кліренс на декілька сантиметрів, щоб більше була проходимість на бездоріжжі. Буквально на 2-3 сантиметри можливо підняти. Ну, то вже таке. Супорта, можливо, поміняти. Ну, то вже буде згодом дивитися. Ну, і як я казав, я це поставив релінги, на релінги поперечини, ну, думаю, треба буде багажник якийсь, бо у мене такий короткий, і він так собі виглядає, як горб якийсь. Якщо робити, то вже трошки подлинніше буде більш, мені здається, гармонійно дивитися. Так. Так, ну і багажничок. Ось такий просторий багажник. Для мене це взагалі супер. Можна возити купу речей з собою. Єдине, що треба вже поміняти газові опори, але вони дуже рідкісні. Треба поміняти їх, бо вони вже дуже погано тримають. Ну, то таке. От, багажник, ну, блін, ну дуже кльовий. До речі, повністю розкладається в пол сидіння і можна лягати. Я повністю лягаю тут. Багажник отакий от. Я тут, бачите, постійно з собою вже навіть не викладаю столик, стульчики, якщо можна десь прямо так десь впасти.
З собою, щоб лежали завжди в машині, щоб посидіти. От, тут такий відсік, але там лежить там якийсь трос, там провода для прикурювання, якщо що, і балон для газовий балон. От, для газової установки. Треба, до речі, замінити буде колеса і кинути запаску. Бо запаски такої немає, тобто, ну, може, 4 ще колеса є, одне можна використовувати як запаску. То треба буде кинути літній, потім кину, коли поміняю. Так, ну тут прикольні такі відсіки є. Дуже багато всякого ніштяків. Це тут для домкрату, для всяких ремкомплектів. Є прикурювач, розеточка. От. Ну, тобто органайзер, тут всілякі зачепи, тут крючок, тут крючок, тут крючок, тут можна щось зачепити, тут я витягнув, тут зламалося, треба буде зробити. От, отакий також крючочок є, як і там. Бачите, всюди крючочки є. От. І тут ще ніша під ключики, тобто органайзери такі дуже круті, все є. От. Дуже-дуже круто. Ну, от я хотів ще вам, якщо вже брати, то показати. От. Як розкладається сидіння. Береш, знімаєш підголовник і вуаля. Тут, до речі, отакі крючочки спеціальні є. От. Ага. Все. І тебе ідеально рівна підлога. Отака. Ну, отака, бачите. Шух. І таким же ж принципом складаються переднє сидіння. О, давай переднє. Ті, ну, ці сидіння, ну, в смысле, оце. І можна лежати, до речі, і дивитися потім угору. Такий панорама майже. Дуже круто. Ну що, друзі, ось такий от огляд вийшов на машинку. А я потрошки її буду робити. Я думаю, це буде надійний помічник нам для найдальших подорожей. Але ж, розумієте, зараз іде війна. І <laughs> подорожі це таке залишаються на другому плані. Вперше треба працювати, допомагати нашим хлопцям, підтримувати їх. Тому донатьте, не забувайте донатити, підтримувати своїх якихось хлопців, хто воює, як роблю я там зі своїм ком'юніті.
От. І наближаємо перемогу, а потім вже будемо подорожувати і все таке інше. Якщо у вас є питання по авто, задавайте, пишіть. Ну, я ж кажу, слідкую за каналом. Я думаю, буде і так багато чого. Ні. От. Слідкуйте за каналом. Кажу, буде дуже багато цікавого про цю машинку. Як ви знаєте, в мене була Chery китаєць, то я її також любив цю машину. Ну, цей етап ми пройшли. Починається новий етап життя з Subaru, з повнопривідною машинкою, з машинкою для подорожей, котрою можна буде виїхати кудись на природу і поїхати в Карпати, в Крим поїхати. Ах, все буде, все буде. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, бувайте, будь на висоті разом з каналом Dron Tom.